Без десяти девять договорились о встрече.
Да, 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 да.
Саша.
Надо спросить у хлопцев, наверное, да?
Ой.
Доброго здоров'я.
Добре.
Олександр Миколаївич Лисенко проходить чи ні?
Ще не бачу зранку. Там вам що потрібно, зателефонуйте дев'ять сімсот шістсот п'ятнадцять.
Ні, ми домовлялися на дев'ять часов, що ми.
А на дев'яту годину домовлялися, так?
У нас особиста зустріч, ми чекаємо тут.
Ну да, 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 все.
Значить, завтра понятно, що вихідні, в понеділок ми точно не зустрінемося. Ну, якщо хотите, давайте на вівторок на виконком. В середу сесії немає, можете на середу на утро на дев'ять утра.
На середу, на дев'яту буде дуже зручно, тому що це питання затримує інші з ЗАГСом і з міграційною службою.
Давайте. Хорошо, Чаченко, Чаченко буде, в середу на дев'ять часов буде. Зустрічаємося тут.
Тут на дев'ять у
Да.
Дуже вам вдячний.
середу. Дуже вдячні, гарного дня, до побачення. Поки що тут нікого.
Занимаются электроэнергией. Лишают. Минус четыре делают, вообще детям ни в школу ходить, ничего нельзя. Плюс два. Заходим на сайт это, Міністерства енергетики.
Ну, потому что с другими себя.
Відсутність електроенергії у місті Суми. Не забезпечують кредитори. Угу. А хто графік составляє? Хто відповідає?
Вот это нарушена декларация про державный суверенитет, право вот это, вот эти статьи Конституции.
Ну, засчитаємо, тебе не засчитають. Класика. Типа, що это современное написали был.
Доброго дня. До вас звертається народ. Зараз ми тут знаходимося в будівлі Сумської міської ради. Керівник цієї установи призначив особисту зустріч народу, на яку не з'явився. Це ваш підлеглий. Також до цієї скарги додати. Так, голова Сумської міської ради. Так, призначив особисту зустріч, на яку не з'явився. Виконавча. Голова виконавчого комітету. Виконавчого комітету. Особа, яка заміщує посаду мера міста Суми.
Да.
Так, Лисенко Олександр Миколайович.
Не бачив, не було. Не бачив. Можете коли які не там, може не раніше. А, до вас, да? Хорошо, хорошо.
Особисто призначив при живих очевидцях, при своїх співробітниках в холі на дев'яту годину е, для народу зустріч стосовно за- забезпечення е, ресурсу. Е, Мала бути зустріч з начальником правового управління. Зустріч не відбулася. Ми зараз при свідках, при охороні е, стоїмо в холі. Співробітника немає на призначеній е, зустрічі. Е, І питання це е, дійсно аварійне, тому що в Сумах відбувається геноцид народу і порушується передбачене Декларацією про державний суверенітет України право. Е, Можете звертатися до мене, Марина. Геноцид полягає в позбавленні права доступу до ресурсу у вигляді електроенергії. Е, Жодного графіку е, народ не акцептував. Е, е, Ті, ті графіки, які зараз е, по місту Суми, е, якщо навіть брати до уваги, що відбувається взагалі по Україні, е, є найгіршими. Жодних підстав для цього немає. Е, Є е, с- е, бесіди. Е, Тому що я е, в в міру свого не, неравноду... Я ще раз вам кажу, я вживу спілкуюся з безліччю людей з різних е, кутків України. Так, джерело Укра... е, Вещий, э, вещий лес, знаете таке джерело? Напрямую от Творца, подключаюсь к коллективному полю Земли и получаю, считываю напрямую. Годится? Да, дивіться, ми не будемо зараз порівнювати графіки. Фіксуйте, будь ласка, скаргу. Фіксуйте, будь ласка, скаргу. Е, Так, е, е, подожди, почему? Це голова Державної міської адміністрації, він разве е, адміністрації?
Не-не-не-не, мэр.
Е, Голова виконавчого комітету, мер, мер. Міська державна адміністрація це називається разве?
Міська.
Сумська міська рада є така юридична особа, є така юридична особа виконавчий комітет Сумської міської ради.
Виконавчий комітет.
Ось е, це є керівник цих установ двох. Одна особа на двох посадах.
На, на трех стульях даже.
Може, вона їх адміністрація не називається завуалирована.
Е, Персональні дані е, є е, захищені законом про захист, про захист персональних даних. Обробка та передача їх третім особам заборонена. Е, Напряму е, фіксуйте, будь ласка, звернення від е, женщины с собственным именем Марина, э, находится в правовом статусе человек, международ, э, субъект международного права.
Так, для початку е, звернення не є анонімне, я вам е, назвала ім'я, як ви можете до мене звертатися. В мене змінені правовідносини з усіма е, з, е, е, державними і е, приватними структурами на цій території.
Добре, добре.
Давайте записуйте тоді так. Е, Давайте так записуйте. Е, Хто звертається? Звертається женщина с э, собственным именем Марина за и от имени гражданина. За и от имени гражданина.
Може, шаблон.
А, нам уже всім дали шаблон.
Е, Дивіться, дивіться, громадянин — це є запис на папері. Ви мене зараз змушуєте признати себе записом на папері? Громадянин — це є свідоцтво про народження, яким я користуюся. А далі вже там якісь документи, які я отримувала чи не отримувала, чи які вже здані в корпорації. Розумієте? Добре, добре. Так.
Це юрлицо, от имени юридического лица обращаюсь, гражданин. Громадянин, юридична особа в особі живої жінки Марини, як вони контракти підписували. З однієї з ступені юридичної фірми в особі директора.
Ви зараз що, що, ви що, що щас зараз робите?
І тут я в особі генерального виконавця.
<laughs> Ви щось зачитуєте там чи що? Я ще раз вам кажу, прізвище, ім'я та по батькові. Е, Назвіть, будь ласка, свій е, номер. Назвіть свій е, номер. одинадцять нуль один. Олег.
Юрлицо.
Е, ох, Так, вкратце, е, ведем відеопротокол із здання Сумської міської ради. Е, На дев'яту годину була призначена зустріч е, з міським головою Лисенко Олександром Миколайовичем, на яку він не з'явився. Ми тут знаходимось, е, е, ніхто до нас не підійшов. З цього приводу зараз е, робиться офіційне звернення до гарячої лінії Кабінету міністрів України. Е, Звернення прийняте. Зараз е, чекаємо з'єднання, бо фіксують його текст. Е, Спочатку е, вимагали там е, прізвище, ім'я та по батькові, але згодом, е, як би мовити, за отаким щелчком е, з- з- ете, сталося пере- перевключення, так би мовити. Е, Уточнили, що в мене офіційно немає прізвища, ім'я та по батькові, що я не є холодильник, так би мовити. Е, Уточнили, яке власне ім'я, я його назвала, власне ім'я дароване мені батьками за народженням. Е, Далі вже е, пошла, пішла розмова, як е, має бути. Е, З'ясували, що я знаходжуся на землях Сумщини, місцевісті відомій як місто Суми. Зафіксували поштову адресу, на яку надати офіційну відповідь. Та е, скарга полягає в тому, що працівник е, Сумської міської ради, а саме її голова, Відсутній на зустрічі, яку сам призначив при свідках та під відеопротокол. Зараз ця е, скарга фіксується та нам буде подано е, номер її та офіційну відповідь. На жаль, е, не велось, не вел-, не, не вівся запис розмови, тому що це був е, інший пристрій, там е, таке функція не настроєна е, виявилася. Але дуже шкода, тому що було би дуже гарно це як приклад того, яка має бути провірка для того, щоб з'ясували на той, на тому кінці слухалки, що телефонує не персона, не особа, не телевізор, і почали розмовляти належно. Ось, також повідомили, що Кабмін попереджений про те, що будуть такі виклики, будуть такі дзвінки, коли люди не повідомляють персональні дані, ідеально розмовляють українською мовою, кажуть, що вони, вони там живі. Він мені зараз зачитав буквально якийсь текст, який у нього там лежить на робочому столі, начебто. Я кажу, що ви робите, мені не потрібно цього всього знати, говорю, це, це ніяк не вплине в подальшому. Але він пересвідчився, що це саме має, може такий випадок, так би мовити, і е, далі вже не займався вимаганням персональних даних, відповідальність за, за яку я попередила, що несе він особисто, цей оператор. Дякую.
Пані Марина, ви мене чуєте?
Зв'язок є.
Дякую, що ви зачекали. Я написав, що ви звертаєтеся зі скаргою на голову міської державної адміністрації міста Суми. От станом на дев'яту тридцять першого лютого знаходитеся разом з іншими громадянами.
На дев'яту.
Державної адміністрації.
На дев'яту. Станом на дев'яту нуль нуль.
Пані, пані, дослухайте, будь ласка, до кінця.
Давайте, давайте, так.
Ну? Да, станом на дев'яту тридцять першого лютого знаходиться разом з іншими громадянами у приміщенні міської державної адміністрації, де о дев'ятій нуль нуль
Не громадянами. Ладно, далі.
Да, де о дев'ятій нуль нуль мала відбутися зустріч голови міської державної адміністрації з мешканцями міста Суми. Проте голова на цю зустріч не з'явився. Прохання вжити заходів щодо неприпустимої поведінки міського голови. Ваше звернення буде направлено до Сумської обласної державної адміністрації. Відповідь має надійти за адресою: місто Суми, вулиця Харків, Марина. Е, номер звернення запишіть, будь ласка.
Так, записую.
М А
Так.
Марина.
сто п'ятдесят один
Так.
сімдесят шість
Так.
сто шість.
сто шість.
Чекайте, будь ласка, відповіді на ваше звернення.
Е, дивіться, я подкоректую трішки.
На все добре.
Там е, не, прізвище, ім'я та по батькові вкажіть, що це Лисенко Олександр Миколайович. Я не знаю, чому ви так посаду називаєте, але це є е, особа, яка заміщує посаду е, міського голови та е, керівник виконавчого комітету Сумської міської ради.
Міського голови.
Це є Лисенко Олександр Миколайович, щоб не було, що на іншу людину <laughs> скаргу оформили.
Посадову особу.
Чудово, що ви мені все сказали, пані Марина.
Посадову особу. Так, Лисенко Олександр Миколайович.
Так, то знаєте, чому річ, пані Марина, щоб ви розуміли, що на голову через урядову гарячу лінію не можна зареєструвати звернення зі скаргою на голову ради.
І, і, а? Так.
Тому що це питання поза нашою компетенцією.
Дивіться, керівник ви-
А на голову міської, Офіці... Перепрошую, офіційна назва згідно українського законодавства з виконавчого органу якоїсь будь-якої ради є адміністрація, державна адміністрація. В даному випадку це є міська державна адміністрація міста Суми. Це офіційна назва згідно законодавства України.
А, ну я може, може і так.
Є.
Назва, я просто вас попереджаю, щоб ми точно друг друга зрозуміли.
Пані Марина, я ще раз, я саме зазначив саме так, як треба згідно законодавства України. Чекайте, будь ласка, відповіді на ваше звернення. На все добре.
Народ України звертався, не громадяни. Там ще у вас є помилка, е, бо присягу давав е, він народу України. От зачитую присягу, бо вона перед очима у мене. Служити громаді та народові України.
Я зрозумів вас.
Так, була громада е, у вигляді народу.
На все добре.
Дякую дуже. До побачення.
На все добре.
Так.